Всім привіт! Ну що, ви не очікували мене побачити, а я все ж таки з'явилася знову. І це відео буде дуже цікавим, адже ми вже багато з вами розмовляли про Толкіна, про Клайва Льюїса, там, про Джорджа Мартіна, але дуже мало взагалі я бачу таке відео і інформації про Роберта Джордана, про автора "Колеса часу". Тож сьогодні ми з вами поговоримо саме про це, а його біографія дуже цікава. Запевняю вас. Вклад Роберта Джордана у фентезі взагалі дуже масштабний, бо він вплинув на багатьох письменників і взагалі привніс багато чого нового у цей жанр і у розвиток цього жанру. Наприклад, Брендон Сандерсон надихався Робертом Джорданом і його фентезі-циклом "Колесо часу". Тож давайте розберемо, як він ріс, яке було його дитинство, та коли ж до нього прийшла ідея написати фентезі. Чи було "Колесо часу" початково таким, яким ми його бачимо зараз, чи там були певні зміни у тексті? Буде цікаво. Взагалі, Роберт Джордан – це один з псевдонімів нашого автора, а справді його звали Джеймс Рігні. І він був середнім сином Джеймса Олівера та Єви Мей Рігні. Знаєте, така сім'я була середнього достатку, його батько був ветераном Другої світової війни, потім працював ще поліцейським, мати була гарною жінкою і взагалі ще з дитинства у Джеймса склалося таке враження про жінок, що вони сильні, і він був вихований у таких от традиціях поваги до жінок. Це, до речі, у майбутньому дуже сильно вплине ще на його життя і на його творчість. До цього ми ще повернемося. Тож Джеймс дуже любив свого батька, і батько був таким порядною людиною. А от у його матері дуже часто ставалися нервові зриви, і через це навіть потім її госпіталізували. Тож як проходило взагалі дитинство Джеймса Олівера Рігні, середнього? Інколи траплялося таке, що коли батьків вдома не було, а вони не наймали там якусь няню, то з ним сидів його старший брат. І старший брат дуже любив читати фентезі. І він це фентезі читав молодшому брату. Він йому читав Жуля Верна, Герберта Уелса, там Марка Твена. І вже 4-річний Джеймс Олівер почав читати. І вже в 5 років він сам прочитав Марка Твена, там «Пригоди Гекльбері Фінна», наприклад. І потім він продовжував своє знайомство з літературою і також дуже полюбив Лондона, Дікенса, Джейн Остін навіть. Навіть у школі йому не повірили спочатку, що він реально може так от прям читати і вже багато чого прочитав, і він дуже сильно випереджав своїх однолітків. Навіть у третьому класі йому запропонували: давай, переходь одразу у шостий. Але батьки відмовилися. Тож Джеймсу дуже легко давалося навчання, і він постійно ще й займався спортом паралельно, там баскетбол, здається, чи щось таке, і без проблем закінчив школу. І що цікаво, що він вже у віці 5 років знав, що він стане письменником. Адже така традиція розповідати історії була у їх сім'ї заведено ще давно. Там і батько, і дядько, і брат, і сват, всі розповідали історії, всі це любили робити. Тож Джеймс Рігні також до цього так от трошки прищеплювався. І от уже у віці 10, 12, 16 років він вже розумів, що він щось напише. Він хотів почати, проте в голові він розумів, так дивився на себе зі сторони і розумів, що в мене нема життєвого досвіду. Про що я напишу? Ні про що. Поки що не час. Цікаво. Потім Джеймс пішов до університету, проте кинув його через рік і пішов до армії. Поїхав у В'єтнам на боці військ США. В принципі, він знав, чого йому очікувати, бо його батько і дідусь, вони всі проходили через службу в армії. Тож він туди поїхав, і також там з ним траплялися досить цікаві історії. Він здобував той самий досвід, якого він хотів, і загалом він там стріляв, займався стрільбою з автомату чи ще з чогось, я в цьому не дуже розуміюся. І Джеймс сказав, що йому було 19 років, коли він зрозумів, що помре. І що це знання дуже сильно його змінило. Взагалі, що це знання, воно не може не змінити. Адже ти розумієш, що нічого в житті немає стабільного, що все колись зміниться. І ми зараз з вами це переживаємо, можемо його в цьому зрозуміти. І що ти, звісно, швидше трохи дорослішаєш. Тож які історії траплялися з ним під час його служби в армії? Була така історія, що коли вони з командою там кудись підійшли, на них кинули гранату. І Джеймс вже бачив, що вона на них летить, розуміє все, зараз ми помремо. Але починає стріляти і попадає в цю гранату, і вона підривається, на якійсь відстані від них. І ніхто з його товаришів не повірив у те, що він реально поцілив у цю гранату. В нього було багато таких успішних місій, що його прозвали Ганеша на честь якогось там індуїстського бога успіху. Якось там відбулася ще одна історія, що коли вони відстрілювалися від ворожої армії, там була жінка, і він без вагання її застрелив. А потім казав, що він довго не міг від цього відійти, адже згадаємо, що його виховували з поваги до жінок, і хоч це була ворожа армія, проте в його голові якось чомусь не складалося такий момент, що він вбив жінку. Для нього це якась дикість, і для нього це послугувало потім і таким моментом стресу, і потім, можливо, що і це дуже багато в чому виливалося в його творчості. І якраз цікаво, що слабкості деяких персонажів Джеймса Рігні, вони пов'язані от з цим його досвідом, який він тоді пережив з тою жінкою. Тож він отримав багато медалей, прослужив там якийсь час і потім повернувся вже до цивільного життя. І там була якась програма у військовому коледжі для ветеранів у Південній Кароліні, і він погодився туди поступити. І почав навчатися у сфері науки, інженерії, математики, фізики, от в такому направленні йшов. І він отримав звання бакалавра, хотів продовжувати навчатися, проте й вже і втомився якось від навчання, і йому запропонували піти до коледжу для вивчення ядерної техніки. Він туди пішов і потім почав працювати у цій сфері і далі. Також Джеймс Рігні казав, що його зацікавлення і історією, і фізикою, і математикою, все це дуже посприяло тому, що в нього вийшло написати ось такий твір. Адже багато у тому, що як він описував єдину силу у колесі часу, можна більше співвіднести з наукою, ніж там з магією, як фентезі, да? Частково буває часто. Також він дуже багато проводив часу на фермах, там з дідусем, наприклад, слухав різні історії. Його досвід у В'єтнамі дуже сильно послугував на краще в його творах, адже він знав, що таке битися, що таке воювати, що таке боятися за своє життя. І знав, до речі, і історію також, з якою він міг позичити або надихнутися на створення інших певних народностей у його книгах. Тож як він написав книгу, як він почав писати? Якось сталося так, що у 29 років він впав під час своєї служби і роздробив ногу. Тож в нього було багато часу потім на реабілітацію і багато часу в принципі. Тож він почав багато, він не читав, але зараз було багато часу, тож він багато читав. І якось він вирішив, а чому, власне, от мені не написати самому зараз? Да? Є час. Його потім питали, а чому ваші історії такі, до речі, оригінальні, чи проходили ви якісь там курси літературні. А він казав, що ні, ніякі курси я не проходив, це просто, можливо, досвід мого життя та 30 років читання різних книг. Чим ми з вами і займаємося, до речі, друзі, хто з вас стане великим письменником? Давайте, давайте, пишіть, пишіть, будемо читати, будемо тестувати. Він написав свій перший роман «Воїн Алтаї». Відправив у видавництво, проте там щось не пішло, його так і не надрукували. Це був такий науково-фантастичний більш роман. А одного разу, коли Джеймс Рігні ходив по книжковим магазинам, він спілкувався з хазяйкою такого магазину, і вона йому каже, а ви знали, що одна жінка написала два любовних романи і за них отримала 3 мільйони доларів. І Джеймс на це, знаєте, як відреагував?
Вирішив і сам написати любовний роман. Сидів, писав, проте зрозумів, що це в нього не йде, не вистачає емоцій, і добре. Добре, що він таки цього не зробив, тож він не написав. Але оця хазяйка цього магазину зв'язала його з однією жінкою, яка хотіла там відкрити видавництво. Звали її Харріет Макдугал. І вони потім зв'язалися і домовилися про зустріч. Тож Джеймс Рігні дав їй свій роман «Воїн Алтаї», але вона зрозуміла, чого його не друкували, вона не дуже сподобалася їй. І вони так поспілкувалися про історію, і каже Харріет: слухай, напиши мені історичний роман. І Джеймс звільняється зі своєї роботи і починає писати книгу. І написав «Кров Фелтона». Події цієї книги відбуваються під час Американської революції, і цей роман вийшов під псевдонімом Рейган О'Ніл. Він потім ще написав продовження, а тим часом Джеймс і Гарріет, вони дуже добре спілкувалися, якось і у Гарріет був вже син, і Джеймс з сином дуже якось поладнав, і вже у 81-му році ця пара одружилася. Взагалі Джеймс дуже довго продумував і носив таку ідею колеса часу, десь приблизно років 10. І дуже його так зацікавила спочатку ідея, як це насправді бути рятівником світу. Але поки що він не сідав за цю книгу, він ще потім написав книгу у жанрі вестерн, продовжував свої романи там про Америку, а потім йому ще запропонували написати про Конана Варвара, і він написав там серію якусь романів про нього. І друкувався він у такого видавця, як Том Доерті. І потім оцей Том спитав, чи є в нього якісь оригінальні власні ідеї. І Джеймс розповів йому про свою ідею створення фентезі-романів «Колесо часу». І вони всі домовилися, що Джеймс спробує це зробити. Харріет відредагує його книги, Том Доерті їх там видасть, і вони домовилися про 6 книг. На той час взагалі така кількість фентезі-книг була не дуже звичною, адже вважалося, одна фентезі-книга, там трилогія, да, як «Володар перснів», наприклад. А от 6 книг, великих книг, це було дуже сильно нетипово для фентезі того часу. І от саме Роберт Джордан, він нас усіх призвичаїв, і видавців також, до того, що фентезі може бути великих масштабів. А як ми знаємо, що на 6 книгах так не завершилося. Він написав там 12, 12 не дописав, потім Брендон Сандерсон ще дописував 2 книги останні, тобто це ціла епопея, кожна книга по як цеглинка. І от саме це ще нове він вніс взагалі у розвиток фентезі світового. А тим часом вже зараз вийшла 5-та книга «Вогні небес» українською, І ви вже можете її придбати, наприклад, на сайті Якабу. До речі, для тих, хто мешкає у Києві, ви можете придбати книгу вартістю більше, ніж 700 гривень, і кур'єр вам привезе її безкоштовно. Можете користуватися. У описі побачите усі посилання на цей сайт, і якщо ви перейдете за ним і купите там, придбаєте щось собі, ви тим самим можете підтримати мене. Дякую за увагу! І у 84-му році Роберт Джордан починає писати "Колесо часу. Око світу". І що цікаво, що початково у всьому цьому циклі було дуже багато насилля, жорстоких сцен, сексуальних сцен, тобто зовсім не те, що ми зараз бачимо. Потім Роберт Джордан це все прибрав, щоб книга могла дійти до більш широкої маси населення. І також початковий варіант досить мав багато відмінностей від того, що бачимо ми зараз. Адже там не були оці от головні герої хлопчики з Межиріччя, а ветеран війни, який мав протистояти тим, хто відрікся, щоб не впустити у цей світ Сакхана, чи як там його звати. Також цікаво, що оцей от головний злодій, він не був на той час ще як богом, він був просто людиною, яка там якимось князем, який переміщався з допомогою порталів зі світа у світ. Ну, але потім багато чого змінилося. Ми бачимо вже не ветерана, а хлопчиків з Межиріччя, і там ще торкнулися зміни і Морейн трошки, ну, зміни були. Проте потім все це відредагували, трошки змінили, і ми вже бачимо те, що бачимо. І коли Харріет прочитала його роман, вона подзвонила Тому і каже: слухай, я не розумію, чи я просто вже засліплена і не бачу того, ну, об'єктивно, проте мені здається, що це як шедевр. І Том прочитав його роман, він надзвичайно сподобався, він зрозумів, що це щось особливе, яке повпливає на світ і на цю індустрію. І що цікаво, що Том, він продав свою компанію, щоб отримати гроші і розпіарити, і видати саме цю серію книг Роберта Джордана. Ви уявляєте, наскільки взагалі це також повпливало на потім саме розвиток маркетингу та піару книги, яка виходить. Том їздив до різних книжкових магазинів, розповідав про цю книгу, надрукував буклети, де були перші глави. І він зробив подвійну кольорову обкладинку. Це було також не характерно для того часу обкладинок. І він зробив 40 тисяч екземплярів першого тиражу книги. І вже у 90-му році ця книга побачила світ, і це все принесло дуже велику популярність автору. Тобто, дійсно, Том не помилився, і ця книга стала популярною і впливовою, особливою. Цікаві також розмірковування Роберта Джордана про взагалі жанр фентезі. Він казав, що от саме в цьому жанрі можна писати про мораль, можна висловлювати свої думки про добро-зло чи про щось сіре між ними, і що от саме в цьому жанрі це буде органічно, адже в інших люди можуть це сприймати як якийсь шаблон. Добро, зло, а тут чомусь сприймається. Тож за 5 років вийшло 6 книг "Колеса часу". І стало вже зрозуміло, що на цьому все не завершиться, що буде продовження. І Джеймс дуже багато часу приділяв своїй роботі, він вставав рано, там 8 годин працював. Як він казав, що я раніше думав, що письменники встають там до обіду, їдять, ідуть на пляж, щось там пописали 2 годинки і пішли гуляти. А в нього так от не було. Не сталося так, як гадалося, як кажуть. Взагалі цей цикл має дуже багато персонажів, адже він розвивався, має дуже багато книг, головних персонажів і не головних персонажів. І Джеймс за усім цим слідкував у комп'ютері. Він мав різні мапи, купу різних документів, заміток про весь свій світ. І також Джеймс мав власний блог, в якому він спілкувався з фанатами, щось там розповідав їм, вони спілкувалися про його книги. І навіть був такий випадок, коли він одного разу стикнувся зі своїми фанатами, які вважали, що Роберт Джордан – це псевдонім для жінки. Що насправді всю цю серію писала жінка, адже там тільки жінки можуть користуватися єдиною силою, трошки там можна прослідкувати певним чином якусь трохи вищість жінок. Але це виявився чоловік. І світ Роберта Джордана, він має досить таку науковий підтекст, все на чомусь засноване, є певна історія того чи іншого, чи пояснення якогось явища. Адже все ж таки Роберт Джордан, він науковець. Тож так і відбулося написання його власних оригінальних книг з оригінальними ідеями, які справді сподобалися аудиторії і справді сильно вплинули на світ. І помер Роберт Джордан, не встигнувши написати свій 12-й останній роман. Потім ці романи дописував Брендон Сандерсон. Тож, як вам його біографія, як вам його історія? Мені здається, що це цікаво. Цікаво слухати про різних людей, які вони подолали їх шлях, і розуміти, що всі ми люди, і кожен з нас може зробити щось, що може вплинути на світ. І це надихає. Тож, дякую, що ви подивилися це відео, дякую, що були разом зі мною. І напишіть коментарі, чи знали ви щось з біографії, може ви щось більше знаєте, можете додати. Дуже рада буду вас там бачити. Пересилайте це відео друзям, які люблять колесо часу. Думаю, що буде їм цікаво це послухати. А ми побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.